Доброго ранку, ви на каналі Atomphm_coins. І в нас сьогодні відео не про монети. Ми сьогодні з вами приїхали в ліс. Ось трошки співають пташки, спробуємо зібрати трішки грибочків. І подивимось, друзі, що з цього вийде. Тож не перемикайтесь, тисніть лайки, вподобайки. З вами Олександр, і ми трошки походимо, позбираємо гриби. Сьогодні у лісі чотири градуса тепла. Білих я не сподіваюся знайти багато, але польських, я думаю, що ми зможемо знайти. І ось поки я тут підключався, то вже один маленький поляк у мене є відеречко, друзі, тож далі більше. І ось, друзі, як вони ховаються. Ось одненький. Ось далі ще один. Потрошку полювання розпочалось. А ось ззаді старенький поляк за мною, я розвернувся буквально. Ось так, друзі. А ні. Це якийсь інший гриб, такий я не збираю. Ну що, друзі, пейзажі неймовірні, а гриба поки що немає в цих місцях. Я вже тут трішки, ось там вода, підосиновики мають бути. Ну, поки що немає, друзі. Ще трошки пройдемось, подивимося, має бути. Має бути, польський має бути, але щось так рідко. Я ось там три знайшов і поки що все. Ну нічого. Якщо, то змінимо локацію і подивимось трошки в інших містах. Ось дивіться, поляк. І доволі потужний. Ось так. Потроху щось знаходимо. Ну, але трішки погризений, потім подивимось, що з ними робити. Ось такий. А вон і далі, друзі, дивіться, який гарний. Ну прям гарний. Ух, дістаємо. Потужний. Тиснемо лайки, дуже гарний. Ось так буквально тридцять сантиметрів від локації. Подивимося, що далі буде, друзі. Друзі, піднявся вище трішки. Ну, така тенденція, що будемо шукати поляків. Я так думаю, ось, мабуть, знову він. Так, дивіться, яскравий. Поки що польські, друзі, тому будемо їх і шукати. Ось дивіться. Далі он теж.
Займемося польськими. Яскравий теж йде до нас у відерце. Подивимось, що далі. Бачите, зверху трішки піднявся туди від води, і польські трішки у нас попадаються, друзі, тому крокуємо далі. І ось, друзі, ми потихеньку щось таке з вами знаходимо. Це не може не радувати. Ось ще один. І он там далі видніється ще один. Ми його з вами заберемо зараз. Ось він. Бачите, тут людей не так багато було. Ну, погризаний трішки давненько стоїть. Ну, яскравий гарний грибочок, друзі. На такому ранковому сході сонця. Ось буквально за кілька метрів ще один маленький. Спустимося в таку долинку, подивимось. Травичка, такі всі речі. Ось дивіться. Зразу у нас є на дереві маленький. Ну, бачите, інтуїція мене не підводить. Крокуємо далі. І ось, друзі, такий малюк у нас під ногами. Чуть не пропустив. Ну, ситуація така. Він зараз, польський гриб, у лісі трохи розкиданий. Я думав, що він більше буде в траві. В таких місцях пізньою осінню, де я його знаходив, але ні. Він так доволі по лісу трошки розкиданий, того я міняю тактику, друзі. Друзі, перший білий, дивіться. Просто. Ось так. Чудово. Це вже радує. Дивіться, думав, друзі, підніматися, але який красень. Чудово. Ліс нас радує. Ось теж, друзі, гляньте, як заховався. Я майже минув його. Але ні. Але бачите, так, він уже досить старий, друзі. Да, багато старих грибів попадається, але головне, що вони є.
А ось і він. Прекрасно. Але теж, друзі, бачите, давно стоїть, поїдений, але шапочка піде. Нічого, крокуємо далі. Встає і грибочки нам зустрічаються частіше. Ну, нарешті, друзі, ще один. Я вже досить багато прийшов там по старих місцях. Ну, поки що не густо. Надо знову вертатися туди в ліс. Трошки так вглиб лісу. З краю тут в траві, ну, майже немає. Ось знову вернувся на старі місця. І такий одненький у нас є. Ось, друзі, такий одненький попався. Ну, подивимось, підемо далі. Тільки опустився. Ось гляньте, які гарненькі два. Прямо над дорогою. Навіть три. Три красунчика. Ось так. Друзі, пройду по цій локації. І ось сів і он, сподіваюсь, вам буде видно. Ще один, я його минув. А тепер роздивився. І ось він. Ось так буває. Прямо над дорогою. Тут така вже старенька дорога, машин мало, а грибочки є. Ось така локація. Знов в мене план виник туди спуститися до Дніпра. І я думаю, що ми таке, таке і зробимо, друзі. Але бачите, ось тут натрапив на сімейку таку поляків. Непогано. Ну, пройдемо ще тут під, понад дорогою, глянемо, що є. І потім спустимось до Дніпра, такий, як план у нас і був. Ну, друзі, щоб рухатись нам під водою, який в мене план, ну, біля води, то потрібно ось такими непроглядними, такими непролізними хащами пробиратись. Ну нічого, нас це не зупиняє, нам потрібні яскраві цікаві гриби. Що ми й будемо робити, друзі? Будемо намагатися їх знайти. Так, друзі, моя тактика починає спрацьовувати. Ось дивіться, які польські гарненькі. Один, але бачите, вже трішки давно він стоїть. І ось пара інших. Але тактика працює, глибше в ліс, більше грибів, продовжуємо.
Ну ось, друзі, ми вже вийшли до цієї стежки, яка там до води, і будемо от такому проміжку два-три метри до води спробувати щось знайти цікаве для нас. Давайте, тисніть лайки, друзі. Друзі, наша тактика починає спрацьовувати. Ось наш перший підосиновик, але він трошки маленький. Ну нічого. Шукаємо далі. Глянемо, що ось тут ми пропустили. Це, друзі, якась поганка. Ось, друзі, поляк який цікавий. А ні, це наш підосиновик. Тільки теж, бачите, вони поки що маленькі, з темненькою шапочкою. Як замаскувався красень. Ну нічого, ми тебе знайшли. Ось, друзі, ще один. Бачите, вони маленькі. Маленькі, ну підуть. Підуть молоденькі, гарні, потроху попадаються нам, друзі. Ох, який красень, друзі, тільки що вирвав малого. Ось такий. Просто. Вау. Красень? Так. Ось, друзі, ще один польський. Також просто серед лісу вже вертаємося. Знов з цієї локації підберезовиків не так і багато, як я думав, ну нічого. Ще трошки походимо. А ось, друзі, іще один білячок. Красунчик. Але, але, друзі, він уже такий старенький. Але ми його ще знайшли. Ось такий.
Вернувся на його улюблені локації, друзі. Єсть. Знову. Ну, тут я так стою. Ну, поки мало. Мало, не так багато, як хотілося би. Але продовжуємо ще трішки пошуки. Ну що, друзі, наше тихе полювання добігло кінця. Я вже вернувся до машини, пташки співають, сонечко встало. Не знаю, котра година, ну вже пару годин пройшло. Ми трішки пройшли. Гриба не густо, ну, як кажуть, у нас і не пусто. Пару білих, підберезовик і в основному польський, але також небагато, друзі. Ось так, кому сподобалось моє тихе полювання, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. На каналі у нас, друзі, буде в основному монети, але деякі відео будуть готування їжі, тихе полювання, звичайно. Ось так, друзі, з вами був Олександр. Традиційно наостанок хотів би побажати вам гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі!